Чи знаєте ви, як переходити дорогу? Де потрібно переходити дорогу?
На пішоходах.
На пішохідних переходах, так?
Так.
І на світлофорі.
А на який колір треба?
На зелений.
Маленькі коломияни прийшли на площу біля музею писанки. Сюди їх запросили, щоб у цікавій формі розповісти про правила дорожнього руху та дорожні знаки. Загалом цей захід мав за мету закріпити знання та навички дітей щодо їхньої поведінки на дорозі, кажуть організатори.
Почався сезон навчання, дітки всі йдуть до школи. Ми вирішили закріпити це знання в такій ігровій формі. Тобто клоуни будуть у нас навчати діток, як правильно, де правильно переходити вулицю, на який колір світлофору і так далі. Тобто, що це не просто була лекція, а просто дітки в ігровій формі закріплять це знання.
Діти переходять через дорогу самі. Якщо першачків забирають батьків, то вже у старшокласників і батьків немає змоги, а відповідно вони мають знати усі правила, вони мають знати, що таке пішохідний перехід, на якому світлофорі потрібно переходити дорогу. Якщо є нерегульований перехід, треба куди подивитися, направо чи наліво і куди йти. Це важливо для всіх, адже в кожній школі перший семестр і другий семестр починається з техніки безпеки. Отже, правила техніки безпеки – це надзвичайно важливо, особливо поведінка на дорозі. І ми спільно з громадськістю Коломиї, спільно з усіма зусиллями, спільно з нашим благодійним рухом «Доктор Клоун» та дитячою театрально-поетичною студією «Лелія» при будинку школяра міському це все організовуємо.
Доєдналися до проведення акції представники поліції. Статистика свідчить, діти та підлітки часто стають учасниками ДТП, інколи через незнання усіх дорожніх знаків чи правил дорожнього руху, тому їм треба про це розповідати.
Були такі факти і в місті, і в районі, коли діти потрапляли під колеса автотранспортних засобів. І, на жаль, така тенденція продовжується, тому що на сьогоднішній день збільшується кількість автомобілів в нашій державі, мототранспорту. І, на жаль, не всі водії є дисципліновані і всі виконують правила дорожнього руху. У нас є випадки, коли люди керують транспортними засобами під дією психоактивних речовин, в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного збудження, і внаслідок чого можуть бути нещасні випадки.
У такий цікавий, невимушений спосіб активісти та волонтери навчали дітей бути уважними на дорозі. Провели кілька цікавих конкурсів, де брали участь і малі, і дорослі. Діти отримали в подарунок книжки-альбоми з віршиками про правила дорожнього руху від благодійного фонду «Покуття».